І всім привітики, ви на каналчику Мівіна Плей. О ні, наш бабушенька захворів. Але перше котику нам... Ні, котику, нам не потрібна температура. Так, спершу нам треба масочку, нам треба соблюдати гігієну, а потім вже можемо йти. Тут теж ні? Постій, котик, як можна було так бистренько за оце? О, замаститися. <laughs> Чисто я є українська, бо я знаю українську, чеську, англійську. Коротше, все. Б'єм, б'єм, б'єм. Все. Бубушенька рад. Гру завершено. Юху. А зараз купимо тобі жувачку за це. Взагалі не можна жувачки, вони портять зуби, а зараз йдемо до стоматолога. Це викидаємо і йдемо до стоматолога. Ви бачите, як бистренько у нас такий рівень. Так, я. А, А, Б, В, Г, Г. Дальше лень. Треба чистити зубки кожен день. Все. Угу. Бо мені інтересно. Хтось мене привітає в 23 або 00. І я буду перевіряти, я навіть знімлю. Можливо, в той день відео быстренько, там десь в 22 або якось так. Це вже як буде, люди, це вже як буде. Так. Давайте сюди підемо. Так, люди, а зараз ми це все милимо, так лице розслабляємо. Коротше. Все. Розслабляємо.
Нормально вроді? Чи ні? Добре. Це йогурт. Це не знати, це не. Давайте тоді це. Так. Надоїло мені люди та написувати. Так, бабушенька. Зараз. Давай тобі дамо бананчики, і я відійду. А ви, підписники, будь ласка, послідіть, щоб він нічого поганого не наробив. Так, давайте ліпше стрем це. І дамо. Ні, якщо стирати все. Якщо стирати, то значить все. Дамо сюди отакі ліпше. Я поки піду, а ви послідіть за бабушенькою. Окей? Все, я відійду. Хм-хм. Хм-хм-хм. Так, я повернулась. А куди ділись ті оці бананчики? Добре, давайте дамо ягодку. Все, можна стирати все. І це. Це. Бо мені інтересно, що це називається гра? Якщо це не гра. Буль-буль. А давайте, можливо, підемо в салон краси. О, ні. Він за рекламу, а зараз буде магія. Так, люди, а ми прийшли в салон краси з вами. Давайте. Давайте миємо голову. Так. Буль-буль-буль. Ми просто тут вам мільярдери, як бачите, ми можемо тут потратити скільки хочемо. Все.
Така. Вау! Ой, ну прям шикарно. Все. А зараз ми йдемо до хати вибирати красивий костюм. Так, давайте. Спальня. Оті реклами мені вже по горло, якщо чесно. Де тут во? Все. А куди пропала прическа? Добре, допустимо. Фарба фарбою, ну. <laughs> І це на всьому. Все, всім па-па!